Як можливо вижити в лісі без спеціального обладнання, без будиночку з усім, що треба? Якщо раптом станеться така нагода, чи ви самі захочете собі такий, знаєте, квест влаштувати, як впоратися, що треба знати, що треба вміти? І в цьому нам допоможе наш гість, це Філіп Шуберт, керівник підліткового слідопитського руху в місті Києві. Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю вас.
Добрий ранок. Ну, власне, як завжди, в нашу студію Філіп не приходить з порожніми руками. Е, в нас завжди дуже багато цікавого інвентарю, реквізиту є для того, щоб наочно побачити, е, як можна в різних ситуаціях, в походах. Ми вже і про гори говорили, і про альпінізм, і про що ми тільки не говорили. Але от зараз, напевно, все ж таки добре, коли ми можемо навчитися виживати в складних умовах, тому що ніколи не знаєш, що трапиться завтра і в яких обставинах ти опинишся.
Угу.
Ну, власне, давайте розповідати, що в нас тут є і, і які взагалі е, от нам із цих приладь знадобляться, якщо раптом нам потрібно буде вижити не вдома, із кухнею, санвузлем там, і так далі.
Так, так.
Ну, спершу нам треба розуміти, якщо ми говоримо про похід, то, знаєте, виживання і похід – це різні речі. Можна е, потрапити в ситуацію, коли потрібно виживати, не готуючись до цього. Але є моменти, коли ти готуєшся, готуєшся до походу, і підготовка, вона, ну, вона впливає на якість походу, на якість е, отриманих, знаєте, відчуттів, е, якість отриманих задоволень від цього походу. Тому дуже важливо приготуватись. А саме головне, знаєте, я коли йду в похід, у мене завжди, от, ну, коли невеликий такий, у мене рюкзак, і там завжди і фонарики, пауербанки, все такі. Тривожні чемоданчики називають,
Угу,
Ну, ви вже на
але це
угу.
досвіді.
походний такий вже, да.
Ви на досвіді.
Е, я рекомендую завжди з собою мати в кармані, е, ну, такі, це мультитули називаються вони, там менший, да, там, там ніж, там є у тебе, ну, буквально все, там відкривачки, ножи, е, вони бувають різні.
Це таке як ніж, да, і там все на світі.
У мене їх два, цей менший, а цей трохи більший і більш функціональний. Тобто в поході отака, такі речі, да, вони дуже зручні.
Тут і плоскогубці, і все, що на світі.
І мати їх завжди з собою, ну, це дуже важливий момент, тому що ти не знаєш, з чим ти стикнешся, і тут і ключі є, і там, і вплоть до напільників.
Дуже компактно.
Завжди з собою я ношу отаку маленьку річ, яка в мене настільки вже багато разів виручала. Тут відкривачки є, тут є ножики, менші, отвертки, всякі шила. Тобто, знаєте, коли ти йдеш в похід, то Є, бувають ситуації, в які ти не, не готувався до цього. Тому такі інструменти, вони е, дуже допомагають комфортніше проводити час в поході.
Угу, угу.
От.
Так, і в нас ще великий рюкзак, це вже для більших походів, так?
Ну, да, тут питання, коли ми готуємось до походу, якщо ми розуміємо, що у нас один-два дня або один день похід, то нам не треба з собою брати спальники.
Угу.
І я завжди, ну, беру такий рюкзак, ну, от такої, такого розміру, він невеликий.
Не дуже великий, так.
Да.
Угу.
Коли я йду вже більше, похід влітку, тому що зимові походи, вони взагалі відрізняються від літніх, то там отакий рюкзак я беру там п'ятдесят п'ять літрів, ну це і сорок п'ять, є п'ятдесят п'ять, і його вже можна покласти там намет, спальник, там їжу з собою і речі, які потрібні для приготування їжі.
Угу. Власне, про приготування їжі хочеться говорити більш детально. Ми бачимо, теж є приладдя. Розказуйте, що це таке і як цим користуватися.
Так, о, це у нас система для приготування їжі. Я її користуюсь, ну, в принципі, більше всього взимки, в зимових походах. Я там вам вже розповідав, коли ми живемо в снігу, на вершинах гор, в бірлогах, ми викопуємо собі в снігу бірлоги, і е, ми тоді е, розпалити багаття там десь, розвести навіть, ну, там раніше я користувався такою простою звичайною горілкою, но вона втрачає тепло. У неї є, ну, вона може, її можна користуватись, але коли ти зимою і вітер дує, і сніг навколо, то тоді на такій горілці і на газовому балоні от воно так використовується, накручується сюди і так от готується їжа.
Угу.
То взимку так незручно. Влітку цього буде більше, ніж достатньо, такої системи приготування їжі. А для пригот...
І цього балона вистачить на якийсь...
Дуже надовго.
Ого.
Дуже надовго. Якщо ви йдете в похід десь, ну, дня два-три, наприклад, і це похід з переходами, тобто ви не прийшли на місце, не стали. Якщо ви прийшли на місце і у вас є можливість готувати їжу на кострі, це все не треба.
Так, так, так.
Бо в ньому немає ніякого сенсу. Ви берете собі там котілок, я там ношу собі, з собою такий котілок, тому що в ньому, там в мене ще є один балон, в ньому можна приготувати їжу, і це зразу дві посудини такі.
Угу.
Це
Клас, дуже
Клас.
тарілочка, це, це менша тарілка, це більше
зручно.
Ще й всередину щось запхали.
виходить. Да, да. І я от, ну, я коли в зимові походи хожу, я беру це теж, сюди балон вкладається, все воно складається, да, да.
Дуже зручно, прям під розмір. Так. Таке враження, що спеціально враховували розміри <laughs> всього.
Ну, це я розраховував, коли купував, <laughs> щоб воно підходило, да, тому що є вони більші, ці котілки.
А, клас, супер.
А, якщо ми а, підготувались до походу, і ми знаємо, що, наприклад, у нас поход два-три дні, і він з переходами, то тоді нам зручніше використовувати, е, наприклад, отаку горілку і там двісті п'ятдесят грам балончик. Ми з собою взяли, і ми завжди з собою приготуємо їжу. Ми зупинились, приготували, приготували їжу там в такому котілку.
Поїли і пішли далі. Якщо у нас похід до точки, до локації якоїсь, і ми знаємо, що ми прийшли, і ми там розставили намети, ми там дня три будемо, то тоді і тут від цього залежить і їжа, яку ми готуємо, і як ми до цього готуємось. Тому що якщо це стаціонарний похід стаціонарним там, фінішним табором, то тоді ми можемо взяти різноманітну їжу з собою, і там на кострі готувати, і ну, цього отримувати таке більше задоволення. Якщо у нас переход похід, то ми перейшли, знаєте, раніше з собою брали їжу, а зараз є сублімаційна їжа, яка висушується, вона менше, набагато менше важить, ти тільки береш з собою воду і потім заливаєш її водою, там трішки ми заливаємо, за там десь, кажуть, там написано, десь хвилин десять, вона суха, заливаєш водою, хвилин десять вона стоїть, потім кип'ятиш, і ти маєш суп, кашу, там будь-що, вже приготовлене.
Так, так.
Угу.
І воно реально дуже зручно. Ми в зимові походи беремо тільки сублімаційну їжу і воду.
Угу.
І все. А влітку, влітку можна взяти свіжі продукти, тому що, ну, це можливо. Але якщо це е, недалекі походи. Все ж таки, якщо ми йдемо в далекі походи, то треба брати, ну, я раджу брати сублімаційну їжу, висушену, і ви йдете по точкам, там стали, приготували, поїли, пішли далі.
Угу. А е, є е, якісь там, можливо, лайфхаки вже з досвіду, е, як, можливо, зімпровізувати в плані посуду?
Тому що
От ти, наприклад, в поході і там щось загубив, е, немає в тебе там цієї спеціальної посуди.
є.
Е, і, да, які є лайфхаки от стосовно е, того, як там приготувати правильно на кострі, якщо ще врахувати, що в тебе нема спеціального посуду, там щось імпровізувати?
Я хотів з собою взяти, е, спробувати вам тут показати лайфхак такий, ну, думаю, що ви можете знайти, ну, і наші глядачі можуть це побачити.
Поділіться.
А, закип'ятити воду можна в целофановому пакетику на кострі, прямо. Він не розплавиться, це вже перевірений метод. І тому що сама вода не дає плавитись пакетику. Якщо ви ставите целофановий пакет, але тут є один момент, що ви, ми розуміємо, що пластик, він випаровується воду, і це не дуже... Ну, ми так не користуємося, але в екстремальних ситуаціях,
Угу.
Екстремально.
якщо треба, то це можна використати. Тобто пакетику вода нагрівається там до вісімдесяти п'яти градусів, більше не бажано, тому що почне вже він температури, сам пакетик плавитись.
Угу.
Але до вісімдесяти градусів вода нагрівається. Можна зробити там суп і будь-що.
Угу. Але тут, напевно, просто треба не напряму до вогню його, да, а трішечки напря...
Напряму.
навіть щось я взагалі тут не поняв.
Тобто на самому, на самому ділі е, вода, вона не дає пакету плавитись.
А як це так? Ага.
І якщо ми набираємо воду і ставимо її над костром, нагріваємо, от у нас горить багаття, і ми ставимо зверху, то пакет не розплавиться.
В ньому навіть можна зварити суп.
Отакої, нічого собі.
Да, це вже випробувані методи.
Цікаво.
То е, в екстремальних, це ми кажемо про екстремальні ситуації. У нас немає, ми забули, або не підготувались, або загубили, або щось відбулось там, е, яка ситуація, яка, ну, призвела до того, що ми лиши, е, залишились без нашого обладнання.
Угу.
А так, в принципі, ну, є варіанти завжди. Ми он робили навіть е, у слідопитів, є навіть е, спеціалізація приготування їжі на кострі. І різні методи ми робили. Там береш фольгу, можна взяти, запікати хліб в фольгі, можна прямо із фольги зробити кастрюльку, приготувати їжу собі. Ветки згинаєте, зв'язуєте всередину фольгу, обжимаєте, і це вже кастрюлька готова.
О, слухайте, фольгу, напевно, завжди з собою теж беріть, <laughs> обов'язково згодиться.
Ну, це да. Якщо ви взяли її з собою, то з неї теж можна робити. Потім ми робили яєшню е, в апельсиновій кожурі. Відчищаєш апельсинову кожуру, там до, наполовину, заливаєш туди яйце і над костром. І воно всередині готується.
Слухайте, я прям це хочу, хочу назад в підлітковий вік, коли я був слідопитом, знаєш, це все пройти, тому що у мене такого наставника, як, Шуб, як Філіп, не було, е, так, і, власне, нічого такого ми не випробовували.
Я б ніколи не подумала.
Е, так.
Да, тут дуже багато методів. То, знаєте, все обмежується тільки нашою уявою. Якщо не обмежувати свою уяву і, спро- і пробувати, не боятись пробувати, може один раз не вдасться, ти вже будеш знати це. І слідопити ми так завжди кажемо, пробуємо, спробували, якщо це безпечно, ми це пробуємо, і у нас все, все виходить.
Мгм. Тобто, е, якщо ми збираємося в похід, ми знаємо, що можна взяти ось такі речі, і вони нам, е, там допоможуть. Так? Якщо десь чогось немає, то вже є у нас і приклад і пакета, у нас є приклад той самої апельсинової шкірки. Е, і в такому, і що от ви скажете, якщо, м, уявімо, людина, м, потрапила до лісу і, наприклад, заблу-, заблукала. І, м, чи є тут якісь поради, як бути в лісі, вижити там протягом там, доби, не знаю, поки...
Де брати їжу, що їсти, що не їсти?
Так.
Ну, питання, знаєте, питання в тому, якщо ви в лісі і немає досвіду, наприклад, ви не розумієтесь в, на грибах, ви не знаєте, які гриби з'їдобні, які ні.
Ви помрете.
Не їжте їх. А якщо ви не знаєте ягоди, які з'їдобні, які ні, їх треба, треба, не треба їсти, тому що це, ну так, можна з'їсти один раз, знаєте, можна, все можна пробувати, але один раз.
Мгм. Один, один раз.
Тому, е, якщо ви знаєте ягоди, ви знаєте рослини, ви знаєте гриби, які можна їсти. Наприклад, сироєшки, вони так і називаються сироєшки, їх можна їсти навіть сирими. Але е, ми робили просто, ти відчищаєш від там бруду на паличку і на кострі ти готуєш сироєшки.
Мгм.
І прямо так їх можна їсти. І вони дуже смачні. Е, Розумієте, якщо ти попадаєш в ліс, треба перше думати не про те, що як їсти, а якщо ти вже не можеш, треба думати, як знайти шлях вийти.
Угу.
І є завжди поради для людей, які в ліс попали. Тобто треба повернутися до тої точки, звідки ти вже не пам'ятаєш дорогу.
Угу.
Тобто є моменти, коли ти йдеш, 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 ти ще пам'ятаєш дорогу, де, де можна вернутись, де повернутись і де е, знаходиш дорогу. І потім йдеш далі, намагаєшся знайти. То треба повернутися до того моменту, де ти ще якось орієнтувався. І по тим самим своїм, а, знаєте, наметкам, можна так сказати, орієнтирам, ти можеш вийти назад. А взагалі завжди є порада всім, ми даємо пораду, якщо йдеш в ліс, а, треба запам'ятовувати якісь там моменти, там дерево криве, там дерево там роздвоєне, там йдеш, дивишся, там скала, там скала, щоб у тебе були орієнтири.
Mm. Точно.
В будь-якій ситуації там щось, те, навіть там ти повертаєшся назад, там будь-що відбувається, ти вже орієнтуєшся по тим орієнтирам і ти йдеш назад. Ми завжди ходимо так і дітей навчаємо, що треба орієнтуватись, собі фіксувати якісь точки.
Так, бо коли ти просто е, йдеш і не звертаєш уваги, то для тебе все однакове в результаті буде.
Так. Угу. І колами ходиш, крутиш.
Ну, тоді, знаєте, то, то тоді дуже, тоді треба самому в ліс краще не ходити.
Так. Не блукайте лісами, будь ласка, друзі, тим паче зараз в Україні це небезпечно.
Зараз так.
Глядачі відгукуються, яєчня в апельсиновій шкірці – це дуже класна порада. <laughs> Бачите, комусь е, дійсно зайшло, будемо пробувати експериментувати, напевно, вдома.
Чи є якісь правила безпеки стосовно, наприклад, тебе, цих газових балончиків? Я знаю, що є і малесенькі такі навіть, тобто не, не тільки
Да, да, вони є такі половинка цього балону. Е, саме головне, біля костра не використовувати, щоб воно не стояло біля костра. На сонці, на прямому сонці теж не можна.
теж не можна.
Да, навіть якщо ви там в рюкзаку, жарко, але немає прямих сонячних променів, нічого страшного. Але якщо прямі сонячні промені, ну це воно може
А ви не показали, як в цій штучці готується їжа?
в цій?
Так. <laughs>
Каріну зацікавило, Каріна хоче в похід.
Я просто думала, що це якийсь очисник для води, отам внизу такі якісь.
Ні, а очисник для води – це взагалі окрема штука, і вона робиться там з підручних матеріалів. Це система приготування їжі. Це накручується на балон.
А, вона ще й на балон.
Тут, слухайте, тут така система.
Да, вона накручується на балон.
Я оце думаю, що реально треба от один рюкзачок такий мати, тривожний рюкзачок на всякий випадок, тому що дуже актуально.
Да, зараз особливо у нас в Україні воно треба. В чому його перевага? Тут радіатори, і коли горить вогонь, він, ну, наприклад, якщо порівняти з цією горілкою, вона просто він в сторони розходиться,
Так.
Угу.
цей вогонь, і втрачається тепло.
Тобто ка пе де, знаєте, як в школі було.
Да, зменшується ка пе де.
Якщо ми беремо таку горілку, то вона і використовується, система для приготування їжі, називали, вона використовує майже там дев'яносто відсотків тепла.
Вау.
Тобто цей радіатор забирає повністю, і біля нього, коли ти тримаєш руки, то не дуже гаряче, тому що все тепло забирається внутрі чашки.
Угу.
І це так прям така е, чашка, так?
І да.
Клас.
Да. Покриття, і потім, коли ти знімаєш, я в зимових походах знімаєш, тут є кришка, сразу це можна використовувати як чашку, ти закриваєш собі чай, заварив, наприклад, і так бер...
Мені просто цікаво, як у вас там, у вашої там, можливо, там, в дружини в шафі сукні, там таке це, <laughs> у вас приладдя, приладдя до, до походу.
У неї з цим тяжко, да. Да, у мене просто спальників є, ну, штуки я завжди використовую, є літній спальник, зимовий, зимовий для мінусових температур і зим...
А вдома теж в спальнику спите?
Ні, <laughs> жінка не дає, <laughs> не,
Жінка не дає, бачите?
А так хотілося ще палатку розкласти серед хати.
не дуже.
Ну, слухайте, теж.
Да, тому е, дуже важливий момент приготування. До всякого походу, до всякої там подорожі треба, оце якраз підставка, щоб балон, він стояв е, чітко.
Угу.
І вона ставиться під балон, і тоді там на будь-якому ґрунті воно стоїть, і воно ніколи не впаде.
Mm. Угу. Угу. Клас.
Вот.
Вау, це, звісно, дуже цікаво все. І, напевно, варто, коли вже, ну, потепліше, всім нам якийсь такий досвід отримати, піти в похід, хоча б невеличкий, хоча б на день, на півдня навіть, без ночівлі, просто для того, щоб на природі спробувати, але...
Але поки що, поки що війна, то в ліси, які були раніше окуповані, не можна заходити.
Так, звичайно.
Да, ми говоримо про безпечні зони.
Карпати, наприклад,
Да.
Так.
і та сторона, то тоді да. І важливо е- йти перший раз в похід з тим, який вже ходив походи і який знає місцевість.
Да, балони самостійно, якщо раніше не користувались.
Дуже важливо. Якщо ви не вмієте користуватись там джі пі ес-навігатором і картою топографічною, то ну, краще брати, можливо, самі прості маршрути. Тобто там є одна там тропінка, маршрут, і він простий, там навколо гори, там траверсом обходить гору і вертається назад. Спробували, пройшли, сподобалось, і тоді потрошки далі. Тому що...
Чи, вибачте, ще переб'ю, як ще стосовно лісу безпечно використовувати ось такі газові балончики, щоб і ліс не підпалити, якби <laughs> тут?
Да-да-да. Ну, ви знаєте, від таких балончиків вони більш безпечні, от такі горілки, ніж е, костер розпалювати там на відкритому повітрі.
Угу.
Тому що іскри летять від костра, і якраз іскри являються цим небезпечним моментом.
Тобто це максимально безпечно.
В горілці вона, вона максимально безпечна, тому що там тут вогонь локалізований, він гріє там чисто, от, якщо ми беремо, ставимо так от під чашкою і все. Воно стоїть, ну, якби там немає проблем. Якщо тільки він впаде і почне там е, певний момент, він почне горіти, і поки воно розгориться, то
Так, так, загорання.
Ну, і, звісно, ніколи не залишаємо після себе використані ті самі балони, тому що та ж, також правило, що після себе залишати чисте довкілля, особливо якщо це стосується таких речей, які можуть там комусь наступному зашкодити, бо різні бувають історії.
тоді небезпека виникає. Ну, звичайно, ну, це правило всіх.
На жаль, час наш закінчується. Дякуємо вам за те, що стільки всього цікавого принесли, розказали і замотивували, я думаю, нас як мінімум досліджувати щось, знати про рослини, якщо там в лісі реально загубився, що можна їсти, що не можна, практикуватися, якщо є можливість ходити зі знайомими, з друзями, тими, хто має досвід, у походи, в безпечні місця, тренуватися і принаймні, дай Бог, щоб це не згодилося саме в практичному житті, а просто приносило задоволення трішечки отримати досвід для такого різноманіття в нашому житті. Ми тут спілкуємося із Філіпом Шубертом, керівником підліткового слідопитського руху в місті Києві. Сподіваємося, вам також, також було цікаво. Невеличку паузу робимо і повернемось до вас зовсім скоро.